От народилася людина чотириста п'ятдесят років тому і досі живе. Як так? Ну, звісно, живе не фізично, метафізично, живуть її думки. Живуть, сьогодні промовляються сказані нею слова, придумані нею слова. І це відбувається не в тій країні, де вона народилася, ця людина, чотириста п'ятдесят років тому, і де вона ці слова промовляла. А відбувається це в усьому світі. І повторюють ці слова, не просто повторюють, переживають цілим серцем, цілою душею, переживають ці слова люди в багатьох країнах, щоб не сказати в усьому світі. Ну, мабуть, це все я кажу і для того, щоб пояснити, яким буде це в нашій програмі «Я і це», і для того, щоб побажати всім глядачам програми «Я і це» життя довгого, красивого, смачного, ароматного і насиченого. Ще цікаво про фізичне і метафізичне подумати, бо, чи містичне навіть, навіть подумати, як воно співвідносно і як те, що, здавалося б, зветься культурою, мистецтвом, таки має дуже чіткий фізичний вимір, то тут, ага, ось моя чашечка, то тут, знаєте, вчора поверталася з ефіру, і мій будинок знаходиться недалеко від стадіона «Металург», Славутич-Арена, і коли я зайшла у подвір'я, я раптом відчула, що щось аж бринить у повітрі, і почула оце «холодно», і відчула, як в моєму подвір'ї тепло. Вчора був у нас Славко Вакарчук і дійсно зігрівав Запоріжжя. І от тут і скажи, здавалося б, слово, здавалося б, мистецтво, а від нього тепліше. І я думаю, що ті, хто побував на тому концерті, ті щасливці, сподіваюся, погодяться зі мною, бо мені не вдалося через роботу. Ну і ще, до речі, за вчорашній ефір я дуже дякую всім глядачам, знаку запитання всім, хто був з нами і голосував. До речі, було цікаве дуже результати голосування. Іду в вітальню до своїх прекрасних гостей. Так от, згадуючи вчорашній день і вчорашню тему, теж про нашу сьогоднішню тему програми «Я і це». Вітаю вас тут зараз і розкажу нашим глядачам, хто ви і про яке це ми говоримо. Так от, вчора ми говорили про стратегію двадцять двадцять, презентовану президентом, а президент розпочав свою стратегію і її презентацію, власне, словами тієї людини, якій чотириста п'ятдесят років.
Ну, правда, модернізованими словами. Він сказав: бути чи не бути Україні. Бути чи не бути? Говоримо про Шекспіра. Шекспіру чотириста п'ятдесят. А чому Запоріжжя і чому ці гості, вони і пояснять. Зі мною я дуже радо вітаю і пригощаю прекрасною кавою пані Наталя Торкут, доктор філологічних наук, професор, директор Українського шекспірівського центру. Вітаю, пані Наталя. І науковий співробітник Українського шекспірівського центру Богдан Карнелюк. Вітаю, пане Богдане. І вітаю вас з тим, що відбулася конференція, що Запоріжжя долучилося до Шекспіра, ну, що сюди прибули найцікавіші, я собі дозволю це сказати, шекспірознавці. І це було минулого тижня. І теж говорили, бути чи не бути Україні, і взагалі бути чи не бути. Так, бути чи не бути, пані Наталю?
Ну, ви знаєте, кожна людина в житті ставить перед собою це запитання і, мабуть, неодноразово. І п'ять років тому, у дві тисячі дев'ятому, ми теж поставили це запитання «to be or not to be», коли йшлося про український шекспірівський проект.
Ага. П'ять років.
Справа в тім, що, да, п'ять років тому, у дві тисячі дев'ятому році людство святкувало ювілей чотириста років з першої публікації сонетів Шекспіра.
Угу.
І от тоді, власне, і відбулася в Запоріжжі, тут, у класичному приватному університеті, перша міжнародна шекспірівська конференція в Україні, яка і вирішувала це карколомне питання на користь бути.
Угу. Доленосно, я б сказала, да. Угу.
Так. І те, що ми відбулися, відбулися як успішний проект, як серйозний центр, про який сьогодні знають не лише в Україні, але і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, і в Новій Зеландії, оскільки ми маємо широкі партнерські стосунки. Всі ці факти цього співробітництва, присутності е, українських науковців, які займаються вивченням Шекспіра на міжнародних конференціях, поява наукового часопису «Шекспірівський дискурс», зараз ми вже готуємо четвертий випуск. Все це говорить про те, що ми дали відповідь на своє шекспірівське запитання, точніше гамлетівське запитання, таки бути.
Угу. Ага, і дали ствердну. Це ж так важливо зараз, ствердна відповідь на запитання бути.
Так. І я от хотіла б сказати, чому це так важливо для Запоріжжя. Да, от на перший погляд здається.
А я взагалі хотіла ще уточнити, це він єдиний в Україні? О, тобто він ще унікальний.
Звичайно, да. Він всеукраїнський, тобто він об'єднує інтелектуальні зусилля практично одинадцяти університетів. Це і Запорізький національний університет, Київський національний імені Тараса Шевченка, Львівський національний імені Івана Франка, Чорноморський державний університет імені Петра Могили.
Угу. Тараса Шевченка. Угу.
Науковці всіх цих вузів і студенти цих вузів підключаються до українського шекспірівського проєкту.
Це те, про що ми говоримо з усіма гостями, яких пригощаю кавою і пропоную все-таки пити. Знаєте, зараз до нас приїжджають люди, Завдяки кому можна стверджувати, що Запоріжжя – це не є околиця. Ані політична, ані культурна, ані наукова. Якщо Запоріжжя об'єднало такі потужні наукові можливості для вивчення творчості Шекспіра, то нам точно є чим пишатися. Я права, пане Богдане?
Звичайно.
Ну тепер розтлумачте.
Я хочу сказати, ну от молоді люди сьогодні, читають вони Шекспіра чи не читають? Звичайно, читають, тому що Шекспір є в шкільній програмі. Він включений, вивчається і Гамлет, і Ромео, і Джульєта.
Угу.
Однак, мені здається, трошки ранувато вони там включені, і є певні питання зі шкільною програмою. Однак, дай Бог, щоб молодь цікавилася Шекспіром так, як вона зацікавилася, і ми це бачили. Тому що на нашій конференції були присутні студенти трьох наших провідних вишів. Це Класичний приватний університет, Запорізький національний, Запорізький національний технічний університет.
Угу.
І я бачив, чесно, спостерігаючи із зали, з аудиторії, що в їхніх очах, незважаючи на всю серйозність того, що там відбувалося, бо це справді був науковий захід, там була якась іскра, іскра творчої зацікавленості, іскра допитливості.
Ага.
Їм було справді цікаво. І дай Бог, щоб вони повернулися додому і відкрили якусь п'єсу Шекспіра, або скачали якусь екранізацію Шекспіра, або подивилися те, що називається телетеатр. Тому що зараз в інтернеті є величезна кількість ресурсів, які можна використати для, для того, щоб знати Шекспіра. А знати Шекспіра має бути модно, тому що це центр європейського канону. Знаючи Шекспіра, ти стаєш отим самим омріяним європейцем, і не треба нікуди їхати. Можна не бути в Празі, в Парижі, в Лондоні, однак знати це все, цитувати, або говорити про це, думати інколи і стати модним.
Слухайте, ви гарно підвели до актуаль... актуальності питання, актуалізація.
Да, да, да.
Я ще е, звернула увагу, що у нас тут цукорочки, ми там перебирали, а вийшло так play, мені play грати, play і думати.
Да, да. І play-play, да? І думати, так що єдиний, хто буде.
Вийшла пані Наталя. Так що за думання в нашій програмі відповідає пані Наталя, а за Шекспіра грати. Це якраз от, хоча вам зараз відповідати на питання про Шекспіра і про актуальність. Знаєте, модно бути сьогодні, на щастя, модно бути патріотом, на щастя, модно вболівати за Україну, і молодь зараз стала саме такою. Як Шекспір корелюється в цьому аспекті? Наскільки він сьогодні проукраїнський? Ну, вибачте, вже за такий поворот.
Ну, ви знаєте, от е, ви сьогодні говорили про фізичне і метафізичне, і говоримо ми про Шекспіра і Україну. Оці слова фізика, метафізика, Шекспір, Україна, вони не випадково в цій передачі зійшлися разом. І не випадково ми маємо play and think, да?
Так.
Тому що все те, що надумав цей геніальний англійський драматург, все те, що втілилося в його словах, воно присутнє в його текстах, воно зігране, зігране на сцені всіх театрів світу. І воно не вмирає саме тому, що в ньому присутня оця метафізична, трансцендентна сутність.
Угу.
І якщо не говорити, говорити звичайними словами, тобто спуститися на один регістр нижче, на землю, То що ми маємо сказати?
На землю. Угу. Угу.
Ну, от дивіться, зараз у нас важкі часи. Ми всі переживаємо, трагічно переживаємо і здобуваємо цей досвід національної самоідентифікації. Ми часто ставимо перед собою запитання, що зрештою відбувається. Відбувається тут і зараз, у дві тисячі чотирнадцятому і в нашій з вами державі в Україні. Інколи говорять, ну, уряд, розуміло, що з політичних, так би мовити, дипломатичних міркувань використовує цю абревіатуру АТО.
Угу.
Та?
Так.
Ми говоримо між собою, що це війна.
Війна. Угу.
Яка це війна? Інколи доводиться чути, що це громадянська війна. Давайте замислимось, що таке громадянська війна? Громадянська війна – це коли представники одного суспільства, однієї спільноти по-різному бачать майбутнє цієї держави. Да? Скажімо, громадянська війна в Сполучених Штатах Америки наприкінці там, шістдесяті роки минулого століття.
Угу.
Війна між півноччю і півднем.
Південь.
Одні хотіли рабовласництво продовжити його термін, так би мовити, бачили його продуктивність і бачили Америку з рабами і рабовласниками. Це південь.
Так.
Інші бачили її вільною, але і ті інші говорили про майбутнє однієї країни Америки.
Угу. Америку.
Що ми бачимо сьогодні? Ми бачимо сьогодні по один бік людей, які хочуть жити в цій країні, які ідентифікують себе з Україною, українською нацією, українською державою. І інші, ті, хто піднімають триколори на наших, піднімали, да, на наших е, державних установах.
Угу, угу. Теренах.
І от ті, хто по той бік барикад, вони не бачать України. Вони себе ідентифікують або з Новоросією, Малоросією, Путіним, Великою Росією, да, руським міром, але всі вони не мріють, вони не, в їхній картині світу немає цієї держави, немає України.
Великоросією. Угу. Угу. Україну.
І свого часу Шекспір в одній із своїх історичних хронік назвав людей, які приходять на чужу землю, дуже влучною метафорою. Це ті найманці, які прийшли на чужу землю. Він їх назвав «dogs of war» – пси війни. І от виходить, що чи можуть пси війни, якщо розгорнути цю метафору, а що може бути хорошого від тих, хто є за своєю сутністю псами війни, хто несе руйнацію і смерть, щоб отримати контрактні гроші.
Угу. Угу.
Ось чому Шекспір, він не втрачає актуальності. І от сьогодні він є тією людиною, яка спонукає нас замислитися.
Угу.
Замислитися над тим, хто ми є, для чого ми приходимо в цей світ. Але Шекспір – це не тільки ідея, це не тільки думка, це ще і прекрасна доба Ренесансу. Це доба насолоди життям і хорошою кавою.
Угу. Так.
Це доба насолоди мистецтвом. Це епоха, коли люди відчули особливу радість від прекрасного. І цю радість від прекрасного кожен з нас може відчути завдяки Шекспіру. Приміром, в Запоріжжі новий театр ставить прекрасну виставу «Приборкання норовливої», в якій є такий драйв.
Приборкання поки. Угу.
І от коли студенти наші пішли, е, в суботу була вистава, і студенти трьох вишів е, прийшли на цю виставу, там ніде було в прямому сенсі, ніде було яблуко впасти.
А це був третій день е, конференції.
Конференції,
Угу, угу.
Останній день конференції, да.
да, прийшли наші, наші гості, це знані шекспірознавці, в тому числі і фахівці зі Сполучених Штатів Америки, з Польщі, з Німеччини. Вони дивилися цю виставу, вони були в захваті. І в захваті, ви знаєте, не тільки від того, що відбувалося на сцені, а від того, яка була створена атмосфера ренесансного свята тут, зараз, в Україні, де за двісті кілометрів рвуться снаряди, де кожен, прокидаючись, включає інтернет і дивиться, а що там сталося, що сьогодні, що було вночі, що чекає на нас.
А що сьогодні? Угу. І як минула ніч?
І тут свято, і тут Шекспір, який дає можливість на декілька хвилин відчути себе в іншому вимірі. І не просто відчути, а заразитися, всотати, впітати російською мовою в себе цю енергетику Ренесансу, краси, свята.
Угу. Краси, миру і повернення до людського, ренесансного схвалення людського, тілесного навіть, оце задоволення і душевного, і духовного.
Да. І гармонії ці. І потім, коли ти повертаєшся в світ, у тебе більше сил. У тебе більше сил, щоб пережити те, що з нами тут і зараз.
Але зізнайтеся, були ті шекспірознавці, науковці, які не погодилися сюди приїхати, бо все одно війна, і це небезпечно.
Звичайно, були, звичайно, були.
Як багато відмовилися і що надихнуло тих, хто не відмовився?
Ну, не можна сказати, що багато людей відмовилися, однак, ну, в основному серед тих, хто відмовлявся, було багато іноземних вчених. Однак наші отакі побратими по духу, ті, що вже довго, я не можу сказати, знаєте, я свідок лише дворічної активної роботи зі мною.
Ага.
Ну, тобто я от другий рік фактично є членом.
Угу.
Однак я знаю, тому що це, це все на рівні легенд, на рівні історії.
Співробітником центру. Угу.
Я знаю, як вибудовувалося.
Ну це ж Шекспір, то воно ж все має бути пов'язано.
Тому що, да, тому що багато років вибудовувалися ці міжнародні зв'язки. Я знаю, що навіть ті науковці, які не приїхали, не змогли з якоїсь причини, тому що в них зараз е, важкі періоди у навчальному році.
Угу.
Однак вони нам допомогли, тому що е, професор Бальц Енглер із, зі Швейцарії, він е, брав участь у першій шекспірівській конференції, яка відбулася е, у дві тисячі дев'ятому році.
Угу. Угу. Ну, на початку створення центру, ага.
І він цього року в нього ювілей, сімдесят років.
Угу.
І він замість подарунків, він таку умову зробив друзям своїм дати,
Друзям своїм, гостям.
Ага.
тим, тим, хто відвідав його е, святкування.
Не треба мені подарунків, він сказав. Треба, щоб ви якимось чином, ну, фінансово, можливо, як можете, допомогли нашому шекспірівському центру і
Запоріжжя.
В Україні.
українському, українському шекспірівському проєкту. Тобто він думав про Шекспіра в Україні, от розумієте? І от, по-моєму, вчора або на днях, да, отримали ми від нього імейл, що була зібрана доволі таки значна сума.
Вчора.
І, звичайно, все це допомагає, і все це е, атмосфера допомоги, атмосфера підтримки, вона нам дозволила, можливо, і реалізувати, зреалізувати цей проєкт. Дуже багато людей приїхало з України. Провідні <clears throat> українські шекспірознавці, вони майже всі, всі, хто міг за станом здоров'я приїхати, вони всі були. Так що...
Ви сказали, що гості, шановні гості, були на виставі. Вистава йшла російською мовою. Тут я про трудності переводу. Як було з перекладом, і я знаю, що щось дуже цікаве було щодо перекладу Шекспіра. Бо to be or not to be ми ще розуміємо, а все інше ми вже розуміємо, на жаль, тільки через завдяки перекладачам.
Ну, що стосується, власне, вистави, то театр – це специфічне явище культури, да? І ті шекспірознавці, вони прекрасно знають п'єсу, знають її мовою оригіналу, їм було легко, приємно. І головне, що вони відчували, чи є тут Шекспір? От чи є на українській сцені англійський драматург?
Ага.
І відповідь була ствердною. Це приємно. А що стосується перекладу, ви знаєте, ми якось так намагалися, щоб кожна наша конференція мала якусь таку родзиночку, щоб розширювався формат цього шекспірівського проєкту.
Угу.
І на третій конференції ми підключили до, власне, наукової частини. Ну, а наукова частина – це зазвичай пленарні засідання і секційні засідання. Ми підключили таке явище, як учительський семінар всеукраїнський.
Угу.
А в цьому році ми додали до уже ставших традиційними форматів наукового, учительського, ми додали ще і перекладацький.
Ага.
Ми для студентів, власне, перекладачів і для тих, хто робить перші кроки в царині художнього поетичного перекладу, провели круглий стіл з трьома відомими українськими сучасними перекладачами Шекспіра.
З англійської на українську.
Це, так, вони перекладають українською мовою.
Угу.
Це Олександр Андрійович Грязнов, він зараз мешкає в Києві, людина, яка переклала дев'ять шекспірових творів, серед них такі славнозвісні трагедії, як «Гамлет», «Макбет». Це історичні хроніки, які доволі важко перекладати, це ранні твори Шекспіра, і ну, вони не настільки, можливо, популярні, як славнозвісні так звані великі трагедії, да?
Угу. Угу.
Але переклади його надруковані, от наші студенти пишуть магістерські дослідження по його перекладам.
Це також така неординарна особистість Георгій Пилипенко.
Угу.
Він за фахом моряк.
Ага.
Все життя провів в якихось мандрах. Прекрасно знає англійську, італійську, французьку, португальську, по-моєму, там вісім мов нараховується в його інтелектуальному, так би мовити, да, портреті.
Поліглот. Ага. Послужному.
І він переклав Шекспіра сонети, Шекспіра білінгвою. Це коли один і той же текст, один і той же сонет в українському і російському перекладах.
Ага.
І це взагалі дуже цікава така інтелектуальна, я б сказала, фішка. Є такий науковий підхід, називається він принцип стереоскопічного читання. Його заснувала, точніше, обґрунтувала канадійська дослідниця Мерилін Роуз. І вона говорила про те, що якщо людина хоче долучитися до глибин смислу, дуже корисно читати один і той же текст в різних перекладах. Якщо ти, приміром, володієш е, там, російською, українською і трошки англійською, то ти глибше можеш осягнути цей текст, читаючи його стереоскопічно.
Президент взагалі сказав, ще двома іноземними, да, треба.
Адже перекладач, який брався за текст до тебе, який тобі його подарував, власне, він теж є інтерпретатором.
Угу, угу.
Ти робиш свій висновок на підставі свого знання Шекспіра, Пилипенкового в даному випадку, так що така неординарна постать. І е, третє, мені дуже приємно сказати, що у нас Запоріжжя, от ви знаєте, інколи говорять Запоріжжя, місто металургів, енергетиків, ну і, і козацтво.
Хіміки, коли сказали, да, і козацтво, да.
Да? От, скажімо, це ті три моменти, на яких ґрунтується імідж нашого міста.
Угу. Три кити.
Да.
Угу.
Мені здається, що е, поступово приходять нові часи, і до цих трьох ми можемо додати ще один компонент. Е, як це не, може, дивно комусь здається, але реальність така, що поступово Запоріжжя дійсно стає центром шекспірознавства. І до цього дотичні і перекладачі. Уявіть собі, добре знаний вами актор Олександр Виженко переклав сонети Шекспіра, повний варіант сонети пана Шекспіра ми сьогодні маємо, і сьогодні ми їх обговорюємо. Син пана Олександра зробив підрядкові переклади, він фаховий перекладач, оскільки закінчив Запорізький національний університет, він зробив підрядник.
Ми його пам'ятаємо ще в дитячих передачах.
Батько, відомий поет, переклав, на, ґрунтуючись на підрядниках, сонети Шекспіра, і ми сьогодні маємо в Запоріжжі от таке оригінальне мистецьке творче явище.
Да. У мене напрошується,
Так що театр, науковий центр, переклад.
дуже хочу про учительський семінар, тим більше у нас є відеоматеріал, але в мене провокативне питання про російських вчених. Чи були вони запрошені? Чи співпрацюємо з ними зараз? І як нам тут не розірвати зв'язки? Як не втратити науковців російських зараз, коли от така ситуація? Хто? Може, пан Богдан?
Ну, Ви знаєте, я скажу так, чи були запрошені російські наші колеги?
Угу.
Ми співпрацюємо, да, ми постійно, давно у нас вже укладені і угоди про співпрацю, вони друкуються в нашому журналі «Український шекспірівський дискурс», оскільки людина, яка глибоко розуміє Шекспіра, яка дотична до цих інтелектуально-творчих процесів, вона не може бути з нами по інший бік барикад.
І чи співпрацювали до... Угу.
І попри те, що ситуація в Росії складна, і в умовах тоталітаризму надзвичайно важко висловлювати своє судження і небезпечно, вони на це наважуються, вони брали участь у чисельних мітингах на підтримку України. Ми співпрацюємо з Шекспірівським російським центром, який друкує такий відомий фаховий часопис, він називається «Шекспіровські чтення».
Угу.
І там є такі Луков і Захаров, два відомі професори, які сьогодні йдуть в авангарді російського шекспірознавства. Вони прислали нам просто свої вітання на знак своєї, ну, мабуть, здебільшого моральної підтримки, яка сьогодні так потрібна Україні.
Угу.
Росія не вся там, Росія ще і з вами. І от значна частина російської інтелігенції, вона все-таки на нашому боці. Вона нас підтримує морально. Приїхати, ну, на превеликий жаль, не вийшло, люди просто надішлють свої публікації для нашого журналу.
Але, якщо можна, ось вчительська конференція, ми сьогодні, сьогодні вітають вчителів, хоча День учителя перша неділя жовтня, ну вже в п'ятницю. І сьогодні я вітаю вас. І вітаю вас з тим, що є ті, кого ви заряджаєте Шекспіром. А це вже говорить про більшість миру на нашій землі і більшість Ренесансу. І даю вам можливість привітати.
Ой, добре. А куди дивитися? На вас дивитися, може, може в камеру щось сказати?
Можна на мене, а можна в камеру вперше.
Я... Можна в камеру.
Да.
Ой, зараз хочу сказати. Вітаю всіх вчителів, зарубіжників, вчителів світової літератури, як зараз модно казати, і, звичайно, вчителів англійської мови. Я хочу сказати, що захопився я, власне, Шекспіром. Починалося це все в далекі шкільні мої роки. Навчався я в тридцять першій гімназії. І зараз, користуючись нагодою, хочу передати привіт моїй вчительці англійської мови Ларисі Володимирівні Василевич, яка не просто зацікавила, вона ввела, зацікавила і закохала.
Закохала.
От Шекспір тоді став моєю пристрастю. Є таке англійське слово passion, воно навіть пристрасно звучить. От тоді воно стало, оце все шекспірівське діло стало пристрастю, тому що ми і ставили Шекспіра, ми і багато говорили про його п'єси, обговорювали. Як багато! І перекладали навіть, так, робили спроби художніх перекладів, сонетів
Перекладали.
Українською.
українською мовою, звичайно, з англійської на українською мовою.
Ага.
Як величезна роль вчительки або вчителя. Так що треба це розуміти, і треба завжди розуміти, яка то місія страшенна, важка, але благородна.
Ну що ж, оце passion,
Мої.
І от ви знаєте, без учителів я хочу додати.
це, да. Дуже коротко.
Ми маємо студентів, але ми маємо тих студентів, яких зробили для нас вчителі. І для того, щоб потім нам, вузівським викладачам, можна було говорити про Шекспіра, треба, щоб вони там, в школі, заклали інтерес, любов, натхнення, щоб ставлення до цього автора було таким приватно-інтимним. І тоді у нас разом з ними все вийде. Тому я вважаю, що оцей учительський компонент в форматі шекспірівського проєкту є дуже важливим. Там, між іншим, ми нагороджували вчителів, які в цьому році брали участь у проведеному класичним приватним університетом всеукраїнському конкурсі «Шекспірівський урок дві тисячі чотирнадцять». Понад сімдесят робіт, двадцять сім переможців в різних номінаціях. І це говорить про те, що учительство теж підключене до цього проєкту. І це дуже класно.
Дуже класно і буде дуже класно, сподіваюся. І зичимо цього passion у, про який говорили. Хай всім щастить, до побачення.